Весілля з нареченим боржником. За тиждень до весілля жінка дізналася, що її майбутній чоловік має величезні борги, про які мовчав. Як зрозуміти, де любов, а де використання?
Ну, якщо він мовчав, то він обманював, мабуть, правильно?
Це
Але є брехня во благо, типу, як то кажуть.
Слухай, може дивися, а може він не розумів, що якщо він, типу, розкаже їй, то вона його кине.
Ну, це теж неправильно. Ну, значить, він не впевнений в ній через те, що думає, що для неї дуже важливо і, може, надто важливо і його фінансові доходи.
Ну, ну це може, знаєш, типу, є так. Може, є.
А ти як вважаєш?
Ну, я вважаю, що сто відсотків треба бути, типу, чесним з, ну, дружиною, з твоєю майбутньою дружиною, тобто сказати про те, що там, да, в мене є там, типу, борги, типу, і якщо вона тобі скаже, що вибач, я з тобою не буду.
Ну, ну це було б по- по-мужськи, насправді.
Тому що, е, дивися, все одно
Визнати це, сказати їй, якщо ти намагаєшся, плануєш з нею будувати щось.
все таємне, типу, стан-, станеться явним, типу.
Да, просто,
Сто відсотків.
І тому тут ти це не ск-, скриєш ніяк.
просто коли кредитори прийдуть, умовно кажучи, то будуть трохи,
На, на свадьбу тост.
трохи інша спонтанність.
А...